Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці! Сьогодні на музичному занятті ми продовжимо розучувати пісеньку, яка називається "Збирай урожай". Послухайте, будь ласка, слова другого та третього куплету. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Ти пузатий кабачок, належав собі бачок, не лінуйсь, час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай. Зараз давайте під музику. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не лінусь, час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай. Молодці, мої хороші! До побачення!